Ми побачили посеред проїжджої частини даний транспортний засіб зупинився. Ми розвернулися, під'їхали. Водій даного транспортного засобу за кермом знаходився в несвідомості, повністю в несвідомості. Ми подумали, що це, можливо, у людини напад епілепсії. Я прийняв рішення, те, що я відкрию машину і
Да-да, розказуй.
туди, виходить, загляну.
Що виявилося, якщо коротко говоря?
Ну, що встановили, що водій, виходить, пройшов свідомість, вийшов, ми не виявили ознаки алкоголю, це те, що запах алкоголю виходить з ротової порожнини, почервоніння, получається, зміна координації руху в просторі, ми побачили це. Тобто, і ми зрозуміли те, що він знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Можливо, він знаходиться в стані наркотичного сп'яніння, це потрібно ще було вияснити. Але так як водій відмовився від проходження тест на драгер, також проходження на 2Б у нас в наркодиспансері.
Наркодиспансер.
Олександр Сергійович, ви відказуєтесь? Свідки, ви чули? Олександр Сергійович відмовився проходити тест на драгер. Отказався чоловік. Ви отказались. Значит, Александр Сергеевич, вы согласны поехать на медосвидетельствование в спеціальний медичний заклад? Відмовляюсь. Відмовляєтесь. Ви чули свідки?
Постанови Петренка Олександра Сергійовича, 82 року народження, визнати винним в скоєнні правопорушення, передбаченого першої статті КОП України, накласти стягнення у вигляді штрафу прибуток держави 3400 гривень та стягнути судовий збір 275 гривень 60 копійок. DVD-диск з записом зберігати при матеріалах провадження. Постанова може бути оскаржена до суду Кіровоградської області на протязі 10 днів. Суддя підпис.